Дорогі дами, <laughs> я хочу собі зробити каву, тільки що прийшли з вулиці, трошки підмерзла. Ну, а потім вже перейти до суті. Тому що у нас сьогодні знову розпакування, ну, але не таке банальне, як завжди, ну, дещо оригінальне. Ну, звичайно, сосиски і сир вихідного дня будуть, ну, куди без них. А то на фінал. Там дещо є цікавіше. І це... <laughs> Ой, розкажу, що це. Чашку дістану, скажу. Іди сюди. Одним словом, це подарунки, які я досить несподівано отримала. І <laughs> взагалі навіть не знаю, чи з чого. Бо особисто у мене ніякого свята нема. Ну, найближче це 8 березня. Але я до нього відношуся досить спокійно. Ну, взагалі-то то таке політичне свято. Я не дуже розумію, на що його обгортати в якийсь романтизм. Ну, але, як би не було, і ложки нема. <laughs> Да, ну, але я кажу, якби не було, все-таки 8 березня вже не зовсім розцінюю як день народження Клари Цеткін. Тому нічого поганого в тому не бачу, коли в перші дні весни календарної дамам в цей день, ну, або, як в мене, на пару днів раніше, роблять якісь сюрпризи, подарунки, ну і взагалі багато всякого несподіваного і приємного. Так що зараз я собі каву вип'ю і покажу, які в нас сьогодні подарунки були. Ну і взагалі, що ми ж там по ходу попутно купили в Ашані. Ну, але спочатку покажу трошки краси. І хоча це був фінальний подарунок, такий незапланований і спонтанний, ну, але без нього все решта було б не завершене. Цю розкіш ми купили в Ашані. Там зараз є багато таких квіткових композицій в різному оформленні. Ну, мені найбільше сподобалась корзинка. І в ній такі бебі-нарциси, маленькі, ніжні, дуже красиві. Ну і ще тут буде багато квіток розпускатися. А біля нарцисів гіацинт, теж декілька квіток буде. Ну, єдине, поки що колір гіацинта – це таємниця. Але я думаю, який би він не був, він буде дуже гарно поєднуватися із жовтими нарцисами. Так що цього року мій весняний декор буде виглядати так. Ну і, як на мене, він дуже гарний і стильний. Ну, але це ще не все. І до квітів нас з малюком дорогий супруг просто засипав ще й подарунками.
А взагалі-то наш спонтанний шопінг починався з аптеки. Ми завжди все купуємо біля нас в подорожнику, але сьогодні вирішили зайти в центрі, в більшу аптеку, двохповерхову, із таким широким вибором. І там дорогий супруг докупив омегу, якусь таку цього разу, і для нас вітамін D3 від Solgar. Ну, він вже брав від цього виробника мультивітаміни дуже хорошої якості, тому ми вирішили ще й D3 попробувати. Ну, а поки <laughs> чоловік з малюком вибирали вітаміни, я побачила новинку. Це рідке марсельське мило виробництва Франції. Ну, воно мене дуже зацікавило, тому що взагалі в мене велика проблема із вибором гелю для душу. Тому що в мене, звичайно, не атопічний дерматит, ну, але шкіра завжди пересушена, дуже свербить, і тому, мені здається, марсельське мило буде добре. Воно таке більше до натурального і гіпоалергенне. Ну, я вирішила попробувати, взяла таку маленьку баночку і вибрала собі м'яту лайм. Ну, ще були варіанти квітки апельсину і мигдаль. Вони десь в районі 100 гривень коштувала ця баночка. Ну, але на касі мені сказали, що якщо я візьму більше фасування за 300 гривень, тоді оця от менша піде як подарунок. Ну, і от я вибрала собі квітки апельсину, отримала як подарунок ще лайм і лимон. Ну і взагалі тут дуже задоволена і приємно вражена. Ну, а після аптеки ми ще зайшли в торговий центр, і там не тільки я, а ще і мала мадмуазель отримали подарунки. Так, що тут в неї? Зараз розгребу. <laughs> Ага, вітаміни. Аскорбінова кислота, ну це вона сама собі купила в аптеці. І ще там же в аптеці вона вибрала для себе заколочки, такі от кольорові веселі, якимось свинями. Ну, щось таке вона любить. І ще резиночки. От такі <laughs> криль в морквочці катаються. І авокадо. Так, що там ще в неї? Ага, <laughs> ну це за Шана. <laughs> Циганське золото. Отакий от рубін. Я й давніше купувала таке саме, тільки із зеленим камінчиком. Вона якраз читала про смарагдове місто, дуже хотіла. Ну і на кінець відкрила таємницю. Навіть не знала, що якщо зняти оцей камінчик, там під ним буде печатка. То сьогодні просто був великі колечка на розкладці і намальовано було, <laughs> що там всередині, бо ми й не знали. І ще малюк собі вибрав в будинку іграшок татуювання. Ну, от таке, <laughs> із крокодилами. Ну, яке хотіла. А то, дами, що я вам скажу, досить непоганої якості оці наклейки. Бо я завжди перед морем собі клею з дорожчих фірм, ну, не витримують 2 тижні. Ці я не дуже вірила, але минулого року ми попробували, якихось кролів собі з малюком наклеїли, і досить непогано до тижня часу ці татуювання зберігалися. Так що якісні можна брати. Ну і ще малюку трошки одягу з манго.
Такі от легінси її вибрали. При тому була прекрасна знижка на це. І дуже красивий колір. Тканина гарна, така сіренька, така ненав'язчива, дуже стильна. Так що, я думаю, для майданчиків буде саме то. Ну, але це ще не все. <laughs> Зараз буде саме-саме основне. Зараз то все відкладу і покажу. Ну, а останній мега-подарунок – це <laughs> що це? Ну, це вірусний мобільний, <laughs> який зараз скаче по всіх каналах. От такий от приємний сюрприз. Ну, я взагалі на це навіть не розраховувала, так просто склалися зорі. У мене взагалі два мобільні, п'ятирічний A8+, який мене цілком влаштовував. Ну, але він падлюка впав і полетів динамік на записі відео. Ну, тому літом я купила оцей, яким зараз знімаю. І це в мене теж бюджетний А-клас 22-го року. Я ним цілком була задоволена, ну, але мені <laughs> повезло, тому що малюк на кінець розхрінячив свій Samsung, мій старий. І ми вирішили іншого не купувати, віддати мій оцей останній, а для мене вибрати щось краще. Ну, звичайно, щось краще — це тільки Samsung, я інакших телефонів навіть не розглядаю. І вже вирішили купити якусь новинку. Ну і тому, так от незаплановано, ми мені <laughs> зробили подарунок. Ну, я, звичайно, фанат Samsung і про цю нову модель знала. Ну, так скромно її хотіла. Але вживу ще не бачила, ну, бо їх тільки недавно завезли. І тому взагалі я планувала взяти S23, але коли його побачила, то зрозуміла, що він набагато менший, і це мені буде незручно, замалий. Ну, а ультру я навіть не дивилася, бо це плюс ціна, ну і дизайн такий не дуже, із тими гострими кутами. Ну, а от S23 Plus, це просто мечта ідіота. Мене влаштовує тут все. Ну, але ніякого я огляду робити не буду, не дуже вмію, ну і вже пів Ютуба його робила. Якраз недавно бачила Монро, яка невгамонно тестила свій новий телефон. Ну, це якраз та ультра, ну, в неї така, тому що вона прикольна і крута. Ну, а я просто зірка, і тому в мене S23+. Але якщо в двох словах, то ці всі програми такі самі, як були на моєму попередньому мобільному, ну, я їх просто по QR-коду перенесла. Але взагалі-то мене цей мобільний вразив. Я навіть не думала, що може бути така сумасшедша швидкість, дуже зручне користування, отой мільйон кольорів, якась мега-супер камера, <laughs> якимось неймовірним стабілізуванням відео. Ну, одним словом, флагман є флагман. Так що я думаю, що фанати Samsung оцінили цю новинку.
А єдине, що мене здивувало, то таке комплектування мега убоге. Ж не було ні зарядки, ні навушників. Ну, хоча які тут нахрен навушники, якщо навіть нема для них роз'єму. Ну, але з приємного було те, що після покупки цього мобільного нам на картку повернули, я не пам'ятаю, чи 5, чи 6 тисяч. Ну і от за них ми мені і купимо безпровідникові навушники. Ну, але це ще не все. Все так просто. Значить, в нашому тому торговому центрі зараз проходить така акція, що якщо ти щось купиш на 1500 гривень, то можна покрутити колесо фортуни, ну і щось виграти. Ну, там в більшому такій позиції спробуй ще, ну, типу, <laughs> ніхрена в тебе не вийшло. Ну, але є ще призи і грошові ваучери. Ну, перед нами щось ніхто нічого не вигравав, тільки у когось був приз, ну, якась така сумочка для продуктів. Ну, і ми, взагалі, чесно кажучи, ні в що й не вірили. Ми кажемо, малюку крутани. Гляньте, як малюк крутанув. <laughs> Якраз виграв найбільший ваучер 350 гривень. А, таке буває. Ну, але ми завтра його повернемо, бо ще йдемо знов в торговий центр забирати мій чехол фірмовий від Samsung. А на цей ваучер можна щось купити або задонатити на аптечку. Ми вирішили віддати це на аптечку. Ну, і ще так <laughs> в тему вам щось розкажу. Дурне таке. Ну, але про прикмети. Ну, я особисто це взагалі не вірю, ну, я ні в що не вірю. Але, знаєте, вони деколи спрацьовують. Ну, тут така дуже пікантна історія, вкратце. Одним словом, <laughs> сидів у мене малюк на горшку. Сиділа довго, прилипла. <laughs> Потім паскуда встала разом з тим горшком. Одним словом, содержимое по ковру, по ламінату. Ну, я навіть не буду розказувати, як я то прибирала. Ну, прибирала і <laughs> всім попутно по телефону жалілася. Ну, мені кажуть, ну що ти, перестань, це ж прикольно, це на гроші. <laughs> Вони б то поприбирали. Я кажу, на які гроші, то все дурня. Але, як не дивно, а от деколи прикмети збуваються. Ну і на фінал, що залишилося покупки вихідного дня, продукти на тиждень. А за літо ми сьогодні їх не планували купувати, а потім подумали, вже вирішили за один день все зробити. Так що зараз розпакую. Ну, <laughs> так, звісно, звичайно, після Samsung все буде скучне і неоригінальне, ну, але вже є, що є. Але, напевно, я зараз якось той пакет поставлю нижче, щоб було зручніше. Момент. Який холера важкий. Зараз зроблю. Так, ну так буде краще. Це поки що я відставлю. І подивлюся, що у нас в пакеті. Ну, що в нас? <laughs> Оригінальні сосиски із родинної ковбаски. Ну, купуємо, тому що вони дуже смачні.
А ще цього разу я взяла грибочки, печериці, і я обираю кремові. Ну, я не знаю, чи вони інакші, ніж білі, просто мені кремові якось більш подобаються. Значить, для чого вони мені? <laughs> Секрет. Значить, вони будуть з гречкою, і з трюфельною олією і пармезаном. Ой, дами, я вам передати не можу, як це смачно. Ну, ми взагалі-то з вами вже декілька разів їх робили. Я ж думаю, рецепт мали вивчити. Ну, але якщо що, то може ще раз зробимо. Ти ж не пойму, що так воня. Що це таке? А, <laughs> то риба. <laughs> Салака. Ну, дорогий супруг щось взяв. Та вонюча зараза. Але за літо, коли він її почистить, а потім на багет з маслом, це дуже-дуже смачно. Ну так, якщо не принюхуватися. Що там далі? Так, сметана. Фермфреш 20%. Ну, цього разу така, як треба, не дієтична. Так, і трошки сиру. Ну, для малюка такі трикутнички. Ну, зараз інакших просто нема. Ні, ну я ще ж Звенигора, ну я не знаю, що то. Для нас брі такі в Ашані ріжуть, запаковують. І ще отакий порізаний камамбер. Ми камамбер такий ніколи не брали, завжди головкою цілою. Ну, я думаю, що цей абсолютно нічим не гірший. Так, ще масло. Ну, от минулого разу і цього разу не було 82% фермфреш. Я не знаю, яке краще брати, ну, беру селянське. Так, тепер м'яско. Ну, це для малюка стратегічний запас. Він такі котлетки дуже любить. А для нас така от охрененна вирізка. Але я ще не придумала, що з нею зробити. Може, просто з прованськими травами, з гірчицею якусь там стушу. Ну, ж не знаю, подумаю. Так, і ще такі от ковбаски. Ну, ми взагалі-то не доїли ту від Переяслава італійську, але були на акції фует іспанські, дуже смачні. Ну, одним словом, з'їмо. Так, баночка корнішонів, теж їх дуже люблю. І вони в нас на пожиттєвій акції в Ашані. Це угорські, такі от маленькі, від 2 до 4 см. Такі гострі, хрустять, просто прелість. Так, далі що? Далі ще маслини. Ну і минулого разу ми їх брали. Ну, їх тут ніби небагато, але зараз вони на акції, і це вигідніше, ніж велику банку брати. Ну, вони смачні. Так, далі. Далі харчова плівка. Ну, я обираю завжди тільки мелочі житті, вона міцна, добре відривається. Ну, і взагалі багато хто використовує, да. Халяра, не бережу планету. Ну, c'est la vie.
Так, що ще? <laughs> Ну, це для бабелю. Вона якраз пломбу нові поставила. <laughs> Хай гризе. Ну, дуже любить це насіння. Ну, смачне. Наше таке крупне, ну, не зіпсоване, нічого, ну, дуже добре. Так, ну а це для малюка сочки. Ну, вона тільки такий, хоче абрикосовий. Ну, ще там, може, раз в 100 літ апельсиновий випити. Ну, а то ж не все. <laughs> Ще щось є. Ой. Я не знаю, як то назвати. <laughs> Заспокійливе, <laughs> ще антидепресант. Одним словом, то собі купив дорогий супруг. Ну, я розумію, звісно, <laughs> після Самсунгу. Ну, нічого, ну, хай собі трохи скрасить життя із Брі і оцим. Так, ну і ще залишилася ця от сумочка. Ой, <laughs> ну да, кажу, нічого цікавого нема, ні, таке є. То потім. Так, спочатку плюшки, мої любимі. Оці із родинної ковбаски, тому вони в пакеті. А в родинній пекарні їх ну, фасують в такі мішечки папірові. А тут то самі. Там різниці нема ніякої. Так, плюшки собі купила. І чеки. Так, це кекс для малюка. Вона дуже полюбила ввечері молоко з кексом пити. Так що хай собі має. Так, що там далі? Холєра, скільки тих чеків, стільки не купувала. Один папір. Так, ще батон. Теж від родинної пекарні, культовий, дуже смачний, такий солодкий, дуже м'ягенький, завжди свіжий, ну, просто прелість. Він так от красиво запакований з тим їхнім логотипом. Ну, взагалі в них всі магазини так оформлені в такому чорно-зеленому кольорі. <laughs> Ну, як Приватбанк. Щось таке, але стильно виглядає. Так, ну і останнє. <laughs> Повірте, це торт. <laughs> Ой. Ну, а як 8 березня без торту? Ну, хоча я сумніваюся, що воно доживе до 8 березня, ну, але купили. Ну, тепер у нас будуть такі торти <laughs> після Самсунга. Добре ж такий. Я просто захотіла щось солодке. Взагалі-то я ніколи не пробувала цей золотий ключик, але мені здається, що це має бути щось смачне від П'єра Рошена. Так що отакі в нас сьогодні були покупки. Ну, я все показала, розказала. Я зараз тут все позбираю. І на цій прекрасній оптимістичній ноті викину чеки і з вами попрощаюся. Я вас люблю. Па-па!